Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, і виключно завдяки громадянам України, виключно завдяки роботі волонтерів, виключно завдяки роботі безпосередньо Збройних сил України і всупереч того, що сьогодні починає чудити наша зелена команда. Я сьогодні звернув увагу на декілька новин, які, в принципі, ну, не могли пройти повз мене, щоб я їх не замітив. Отже, поки війська тримають фронт і бережуть Україну, слуги Зеленського вирішили скасувати пільгові, пільги для підприємців, так, для нашого бізнесу, і повернути податкові перевірки. Ну, з однієї сторони, благая мета, щоб не ухилялися від сплати податків, а з другої сторони, кошмарення бізнесу пов'язане лише з намаганням під шумок, поки критика не на часі, фактично роздягнути українців до нитки, і це є факти, які беззаперечні. Для прикладу можемо поговорити про волонтерів. Марія Берлінська, наша посестра, опублікувала нещодавно пост відносно одного з військовослужбовців. Він, звичайно, скромна людина, я його дуже добре знаю, поважаю, це Ігор Луценко. Він зараз воює у складі однієї з бригад на фронті. Ну і як часто густо відбувається взагалі, як чином, яким чином можна зібрати кошти на ті чи інші потреби в своїй бригаді, чи в своєму підрозділі, чи в інших підрозділах, яких служать твої побратими. Звичайно, публічні особи стають, так би мовити, одним із генераторів за рахунок своєї публічності для збору волонтерських коштів на потреби Збройних сил України. Так от, Марія опублікувала нещодавно дуже цікавий пост, і я звернув на нього увагу саме в контексті того, що на картку Ігоря Луценко збирались кошти для придбання, ну і далі по тексту. До речі, ну це, це робили всі, хто пішов на війну, хто мали більш-менш нормальні соцмережі, розкручені якісь прізвища, і через них намагалися збирати кошти. Мені також дзвонили: слухайте, пане Ігорю, а от допоможіть зібрати там на ту дату, а перепостіть цей там фейсбучний пост і так далі. І що відбувається? Відбувається те, що все-таки держава вирішила оподатковувати цю всю волонтерську допомогу, попри наявність актів прийому передачі потреб для Зе Се У і так далі, тобто ті ж самі автомобілі. Ну, окрім того, що ми знаємо, що сьогодні деякі волонтери вже отримали реальні сроки покарання за нібито торгівлю гуманітаркою, тобто автомобілями, якщо говорити безпосередньо. Ну, ви знаєте, в нас же все ж завозиться, автомобілі завозяться на Зе Се У, і за них же ж треба платити податки. А щоб не платити податки, то треба писати, що це гуманітарка. Але, чесно говорячи, ну всі ж знають, що безкоштовно на Заході ніяких автомобілів нам ніхто не дає. Так, є певні фонди, через які це оформляється, в тому числі, але фактично ми збираємо гроші, за ці гроші купуємо ті автомобілі, приганяємо сюди. І от в такій ситуації можна дуже сильно постраждати, отримати позбавлення волі за нібито торгівлю гуманітаркою.
Голова Запорізької ОДА і його прибічники, як то кажуть, приспішники їхні, вони ж не сидять, не сидять за торгівлю, реальну торгівлю, реальною гуманітаркою, яку отримали безкоштовно. Ми знаємо випадки, коли на складах дуже багато гуманітарних грузів, які вже гніють. Чому? Тому що їх не передають у війська, а ними приторговують. Так, приторговують, і за це ще ніхто з очільників не сів. Ми пам'ятаємо, як взагалі волонтерський рух, я пам'ятаю, як на Волині це було заточено під е, команда Зеленського, Офіс президента створює єдиний волонтерський центр на Волині. І всіх волонтерів заганяли туди для того, щоб, роздаючи потім цю всю волонтерську допомогу, фактично робити піар великому, великому верховному головнокомандувачу, який дійсно до сих пір не втік. Але, але ми маємо сьогодні цю проблему, що навіть коли волонтери збирали кошти на свої картки, це питання тепер починає, ну, скажімо так, загострюватися в контексті оподаткування. Ну, скажімо так, якщо через вашу картку було зібрано, тому що ви публічна особа, близько двадцяти мільйонів, то сьогодні чотири мільйони, як мінімум, ви маєте заплатити податків. Хоча тих мільйонів ви в руках не тримали, бо за ці мільйони купувалися квадрокоптери, за ці мільйони купувалися джипи чи інша допомога на ті чи інші підрозділи. І ще раз наголошую, навіть за наявності актів прийому передачі ніхто не зважає на цей, на цей треш. Зверталися волонтери, звичайно, і в Кабмін, і до відомих депутатів «Слуг народу», що треба, потрібно в цьому навести лад, потрібно зробити, ну, або податкову амністію, або ще якісь моменти, щоб перестати займатися рекетом, рекетом гуманітарки, рекетом волонтерів, перестане займатися, хапати, як в останній раз. Але голова в нас податкового комітету, на моє глибоке переконання, відвертий агент Федеральної служби безпеки України, пан Гетьманцев, звичайно, він непоколебим. Непоколебим, як би там не було, і все. Отнять і поділить. Це його кредо, а ми з вами переходимо до слідуючих новин, і слідуюча новина – це електроенергія. Ну що ж, я вітаю, в принципі, здобули, ми стали жити заможніше, заробляти більше, а тому вартість електроенергії для громадян України має тепер бути не гривня шістдесят вісім, а там більше двох гривень, ну фактично в два рази піднята ціна, тариф на електроенергію. І про що це говорить? Це говорить про те, що нібито нам потрібно відновлювати енергетичну енерго, ну, структуру, яка розгромлена російськими військами. З однієї сторони, звичайно, я можу погодитись, що це потрібно відновлювати. Ми навіть знаємо, скільки західні партнери передали мільйонів доларів, саме мільйонів доларів для відновлення нашої енергосистеми. І, чесно кажучи, на цьому тлі, коли олігархи продовжують купувати яхти, так на кшталт як Ахметов, чи інші власники так званих енергокомпаній, то ми все з вами прекрасно розуміємо, так, на допомогу для кого і для чого мають зараз збирати ці колосальні гроші. Слуги не стали довго думати, вони порахували приблизно, скільки громадян України, а ми знаємо близько вісьми мільйонів, виїхали рятуючись від війни, та? Тобто жінки, діти. І ми знаємо приблизно, скільки на сьогоднішній день вже немає бізнесу, тих великих енерго... енергозатратних підприємств, таких як, наприклад, там Азовсталь і так далі. Ми розуміємо поняття споживання електроенергії, наскільки воно знизилось в Україні. Але ж бабло треба все рівно і не менше, ніж, ніж було треба вчора. Тому що хто привик жити на широку ногу, він не буде ходити вузьким кроком. І, і в цій ситуації вирішили це зробити за рахунок пересічних громадян, які нібито стали багатше жити. Тобто на, ці, на тлі цього трешу, коли в країні реально срака, вони вирішили виїжджати за рахунок, за рахунок приватних домогосподарств. Що, друзі, я вітаю тих, хто підтримали команду Зеленського, ті, хто далі продовжують на Беня-марафоні топити, саме топити за не на часі, не на часі критикувати владу, не на часі там загострювати якісь актуальні питання. Я їх вітаю, в принципі, можливо, їм хоч зараз дойде, а я тут вдягнув окуляри, тому що, м, окрім ціни два шістдесят чотири за електрику, я хотів би з вами ще поговорити ще деякі речі. Так от, ви що, дійсно вважали, що електромережі, якими володіють, наприклад, Ахметов і Коломойський, будуть ремонтуватися за рахунок інвестицій Ахметова і Коломойського? Друзі, ну це написав не я, звичайно, це <laughs> написали соцмережі, але тим не менше цікаві цитати. І я хочу, щоб ви знали, що, в принципі, на сьогоднішній день для того, щоб зазирнути в перспективи України, треба подивитися, в що зараз, саме зараз інвестують наші олігархи. Скажіть, будь ласка, можливо, хтось чув про якісь інвестиції з боку Ахметова в Україну? Чи, можливо, хтось чув, що Коломойський починає інвестувати в Україну? Е, наскільки я знаю, зараз багато з них зосереджені саме на грабунку України і, в принципі, дев'яносто п'ятий квартал займається саме тим самим, отримуючи, звичайно, нагороди, звання там і преференції для своїх знайомих і близьких. Другий момент, я розумію, як пише Павло Розенко, що потрібно відновлювати інфраструктуру, а це людина, яка була, працювала одним із міністрів уряду Арсенія Яценюка, і він каже, так, дійсно, це зрозуміло, що треба отримувати, але скажіть, будь ласка, якщо заборгованість за комунальні платежі в Україні сягала більше вісімдесяти мільярдів гривень, то сьогодні з рахуванням того, що твориться тотальний триндець в нарахуванні субсидій для незахищених верств населення, не для бізнесменів, ні, а для тих наших пенсіонерів, які теж казали, що Плохая власть наворовала, зараз будуть молоді лица, і вони все зроблять нормально. Так от, субсидії і оформлення субсидій передали до пенсійного фонду, і сьогодні, в принципі, там твориться тотальний триндець. Так от, громадяни не будуть платити більше. Вони будуть ще, скажімо так, великими кроками збільшувати недоїмку для держави, тобто заборгованість. І попередні оцінки говорять, що якщо сьогодні маємо вісімдесят мільярдів гривень недооплачених, то орієнтовна вартість такої, такої сумки буде десь приблизно сто сорок мільярдів. Ну, так говорять спеціалісти. Я, чесно кажучи, не сильон в електроенергії, але на свій хлопський розум розумію, що такі кроки, вони, окрім того, що вони не популярні, окрім того, що вони дійсно не на часі, тому що йде війна, окрім того, що ми отримуємо допомогу західних партнерів саме для покриття таких речей, ми пам'ятаємо, як нам пророкували, що популярно під час війни збільшення тарифів не буде. Так, звичайно, вони писали там про газ і про теплоенергетику, і так тихенько не написали про, про електрику. Зараз, в принципі, вроді би, як все по-чесному, платіть в два рази більше і буде вам щастя. Ну, звичайно, не забудьте пройти всі податкові перевірки і отримати так зване скасування. Саме скасування тих пільг, які мав бізнес в період війни. А ми пам'ятаємо, що бізнес треба підтримувати, бізнес треба допомагати. Бізнес купив генератор, а де твої дозволи на використання генератора? Ну, і далі по тексту, я ж навіть зараз не згадую про митницю, яка, в принципі, не стала жити бідніше. Ще, ще до новин, також звернув увагу на новину, що російське ем зе ес, там ем ве ес, верніше, оголосили в розшук Залужного. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не бачив, що вони оголосили в розшук якусь там підозру Верховному головнокомандувачу, мається на увазі Зеленському, але по Залужному це все зрозуміло. Ну, і як відреагували соцмережі, що Залужний прийде в ем ве ес Росії. Я думаю, що це відбудеться незабаром, але звертаю увагу, Залужного немає майна в Криму, він не платив комунальні послуги за квартиру кримську, ні, не платив. А ви знаєте, що президента Зеленського нещодавно конфіскували квартиру? Ні, якби він не платив комунальні послуги там, в окупованій частині України, то цю квартиру забрали би вже б давно. Так, росіяни так роблять. Але квартиру Зеленського ніхто не забирав до останнього часу. <laughs> Отже, напевно, комуналку платив справно. Тим не менше, друзі, такі новини, я звернув на них увагу, і я розумію, що пройти повз них, ну, ми не маємо морального права, ми маємо знати who is who і хто є хто. А Еф Ес Бе Росії в нашій політиці працює дуже успішно. Я не буду сьогодні загострювати уваги на інших темах, які стосуються призначення мусорів на керівні посади в облдержадміністрації, ну чи прокурорів. Чому? Тому що вони, вони готуються, що після війни народ вийде. Десь так приблизно воно виглядає з їхньої сторони, хоча я закликаю зробити все лише в демократичний спосіб. Так, ми маємо прийти на вибори і вирішити це питання. А задоволити запит суспільства на справедливість, скажімо так, це буде обов'язковою умовою наступної влади. Цих, цих негодяїв їх не врятує навіть мінти на посадах губернаторів. Десь приблизно так. Ми переможемо і слава Україні!